Зустрічайте новинки від Xiaomi, які змінюють правила гри. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тринадцять T і тринадцять T Pro, які надають флагманські характеристики не за всі гроші світу. Ці девайси надають нам просунуті камери, які допомагали вдосконалювати спеціалісти з Leica, потужні S O C від MediaTek, захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім та ще багато інших дрібниць. Про що ми сьогодні вам розповімо, і ви дізнаєтесь в цьому відео, чи варто розглядати новинки від компанії Xiaomi в якості супутника вашого життя на найближчі кілька років. Погнали! Перше, з чого почнемо – комплектація. І тут Xiaomi не зраджують своїм традиціям і надають користувачам все необхідне для повноцінного користування. А саме захисний чохол, плівка на екрані і кабель з зарядним блоком, що мають потужність шістдесят сім або сто двадцять ват в залежності від моделі тринадцять T або тринадцять T Pro. Зовні новинки складно відрізнити один від одного. Це скляна глянцева кришка чорного кольору, але майте на увазі, що існує версія синього кольору, яка зроблена із шкіри. І на задній кришці знаходиться масивний острівок під три камери, а бокова рамка зроблена із пластику і має пласкі грані. На ній можна знайти кнопки регулювання гучності та живлення, ю ес бі Type-C порт і слот під дві сім-картки. Але замість однієї фізичної сім-карти ви можете використовувати eSIM, що підтримують обидва героя нашого сьогоднішнього відео. Ну і звісно, є головна риса девайсів від Xiaomi – інфрачервоний бластер для керування технікою і другий динамік, який дублює основний. Він дозволяє створити дійсно гучний і якісний стереозвук, який повноцінно занурить вас в перегляд фільмів чи прослуховування музики. Та що важливо, новинки, не дивлячись на свої немаленькі розміри, дуже зручно тримати в руці за рахунок загнутої задньої кришки. І ще вони оснащені захистом від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Та вже прийшов час перейти до передньої панелі. І ці новинки оснащені шість шістдесят сім дюймовим AMOLED екраном з роздільною здатністю півтора ка і частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц. Це дуже яскравий екран, на якому ви можете з комфортом переглядати будь-який контент навіть на яскравому сонці. Крім того, екрани новинок підтримують технології покращення зображення Dolby Vision і ейч ді ар десять плюс, а функція адаптивних кольорів автоматично визначить температуру навколишнього освітлення і підлаштує її для зменшення навантаження на ваші очі. Цими екранами дійсно дуже комфортно користуватись за рахунок гарної щільності пікселів, які здатні тримати баланс між якістю картинки та енергоефективністю. Та є ще кілька особливостей екрану, які варто згадати. Він підтримує функцію Always on Display для демонстрації часу на заблокованому екрані, а підекранний сканер відбитків пальців може здивувати своєю швидкістю та точністю роботи, який разом з приємною вібрацією швидко відкриє для вас світ mi ю ай чотирнадцять. Це добре знайома система, яка вже встигла підкорити мільйони користувачів по всьому світу, не в останню чергу за рахунок своїх особливостей, таких як продумана панель перемикачів, що знаходиться окремо від панелі повідомлень, можливість клонувати застосунки і, звісно, анімації системи порадують при повсякденному користуванні. Та щоб забезпечити плавну роботу інтерфейсу, Xiaomi оснастили новинки флагманським рішенням від компанії MediaTek, що побудовані на чотирьохнанометровому техпроцесі. Почнемо з Xiaomi тринадцять T, який має на борту Dimensity вісімдесят два двадцять Ultra. Це потужний чіп, який хизується гарною продуктивністю в повсякденних задачах і не підведе навіть при грі в найвимогливіші проекти, на кшталт Wreckfest на високих налаштуваннях графіки. Xiaomi тринадцять T Pro оснастили одним з найпотужніших S O C в сучасному світі. Це Dimensity дев'яносто два двадцять плюс. І цей чіп може легко скласти конкуренцію такому мастодонту, як Snapdragon вісім Gen два, надаючи не тільки неймовірну швидкість роботи інтерфейсу, але й плавний геймплей в такі ігри, як Genshin Impact, на максимальних налаштуваннях графіки. Крім того, новинки оснастили останніми стандартами пам'яті. Xiaomi тринадцять T має U F S три один і L P D D R п'ять оперативну пам'ять, а Xiaomi тринадцять T Pro L P D D R п'ять X і U F S чотири нуль. Та якщо ви переймаєтесь на рахунок автономної роботи, то і тут Xiaomi здатні здивувати, бо крім великої потужності, S O C в новинках мають чудову енергоефективність, що вкупі з батареєю на п'ять тисяч міліампер на годину і енергоефективним екраном дає ось такі цифри розряду. Xiaomi тринадцять T і тринадцять T Pro за півгодини гри в Genshin Impact розряджаються на одинадцять і дванадцять відсотків відповідно, а за півгодини перегляду YouTube новинки втрачають всього чотири відсотки заряду, але й це ще не все, бо за рахунок швидкої зарядки на шістдесят сім і сто двадцять ват тринадцять T і тринадцять T Pro вони здатні за десять хвилин поповнити тридцять і п'ятдесят відсотків заряду відповідно. Та вже час перейти до камери, і на ось цьому великому острівку нас зустріне три модулі. Основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор від Sony I M X сімсот сім, який має оптичну стабілізацію, п'ятдесятимегапіксельний телефотооб'єктив з двократним оптичним приближенням і тринадцятимегапіксельна надширококутна камера. Крім того, завдяки Leica можна вибрати кольорову передачу фотографій, а нічний режим дозволяє робити не тільки фотографії, але й знімати відео. А для просунутих користувачів є режим профі, що дозволить не тільки користуватися ручними налаштуваннями при фото, але й знімати відео в лог-гамі, що дозволить в монтажних програмах професійно пофарбувати відзнятий матеріал. Та переходимо до фото. Вдень сенсор основної камери вражає своїм динамічним діапазоном. Кольори дійсно глибокі, насичені, максимально гарно передають навколишнє середовище. Робота режиму H D R дозволяє отримати деталі в складних умовах зйомки, як на яскравому небі, так і в тіні, залишаючи чудову деталізацію в усіх ділянках фото. А великий сенсор і невелика відстань фокусування дозволяє робити знімки з чудовим оптичним розмиттям фону, які складно відрізнити від професійної камери. Надширококутна камера має чудовий кут захоплення зображення і зберігає деталі на всіх ділянках фото. А завдяки п'ятдесятимегапіксельному сенсору з фокусною відстанню п'ятдесят міліметрів Можна робити не тільки фото з двократним оптичним приближенням без втрати якості, але й знімати круті портрети з пресетами від Leica. Ввечері нічний режим дозволяє отримати дійсно яскраві і якісні знімки з мінімум шуму, навіть в дуже складних локаціях. Потужний сенсор від Sony здатен передати натуральні кольори, не спотворивши їх, а програмне забезпечення надає правильний баланс білого. А фронтальна двадцятимегапіксельна камера здатна зробити деталізовані селфі не тільки вдень, але й ввечері. Але обов'язково рекомендую користуватись в складних умовах нічним режимом.
А ось вам приклад відеозйомки на Xiaomi trинадцять T і тринадцять T Pro. Знімаємо чотири ка тридцять кадрів на секунду. Ви можете зацінити, як вони записують голос, а також роботу стабілізації при пробіжці. Крім того, ви можете перемикатись на надширококутну камеру в обох смартфонах і плавно потім перемикатись на основну камеру. Ось таким легким жестом.
Що ж, компанія Xiaomi дійсно не стоїть на місці та робить все для того, щоб покращити свої флагмани і надають користувачам саме ті особливості, які будуть корисні в повсякденному житті. В оновленій тринадцять T серії ви зустрінете просунуті камери, захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, потужний стереозвук і якісний екран. І це все разом із потужним ес о сі робить із новинок гарним, практичним вибором не за всі гроші світу. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!